Делегація з американського міста Альбукерке прибула до Харкова, щоб особисто висловити підтримку місту. Під час зустрічі міський голова Ігор Терехов розповів про виклики, з якими стикається Харків у нинішніх умовах.
Так, ви бачите, як зараз живе Харків, бачите, яке сьогодні, що накоїв російський агресор. За ці три роки, звісно, дуже багато пройдено, дуже багато чого накоїли російські агресори щодо критичної інфраструктури, руйнації житлових будинків, офісних приміщень, виробничих підприємств. Але головне, що дуже багато життів віддано наших хлопців, дівчат, цивільних, військових. Їх вже повернути неможливо.
Харків та Альбукерке офіційно стали містами-побратимами у двадцять третьому році. З того часу американські партнери неодноразово допомагали нашому місту. Делегація підтвердила готовність і надалі підтримувати Харків.
Uh, thirty-six, more or less, uh, cars and trucks uh, for the military.
Люди Альбукерке донатили та проплатили приблизно тридцять шість різних машин для Зе Ес У.
Um, the city of Albuquerque, through Mayor Keller, uh, donated an uh, ambulance, a um, heavy uh, modern ambulance.
Також ми через мера Альбукерке Тіма Келлера, який дуже допомагав за його фінансування, та жителів Альбукерке надали машину швидкої допомоги. Не звичайну машину швидкої допомоги, а машину реагування на надзвичайну ситуацію.
We have, since the beginning of the war, since the very beginning of the war, our university hospital has donated medical supplies and is still doing so.
І також багато є медичної допомоги. Наші клініки допомагають напряму лікарням в Харкові.
City, and I will have an opportunity to visit her parents.
Підтримка побратимів – це не лише слова, а й конкретні справи. Цей візит – черговий крок до зміцнення партнерства, що стає ще важливішим у часи випробувань. Гості передали меру лист підтримки від очільника Альбукерке Тіма Келлера та прапор штату Нью-Мексико як символ дружби і солідарності. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Дмитро Нгуєн, Андрій Пакулов. Харків новини.